Є знижки на Цитрамон Дарниця десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Українські ЗМІ та блогери у соцмережах пишуть, що українцям заборонили самовільно збирати гриби та ягоди. Ба більше, порушників начебто чекають чималі штрафи, і їх розмір вже встановив Кабмін. Чи насправді українців штрафуватимуть за збір ягід та грибів? Ще наприкінці двадцять першого року Кабінет міністрів України затвердив норми, за якими визначають рівень заподіяної шкоди природно-заповідним фондам. Згідно з цією постановою, штрафи за збір ягід, грибів тощо у таких зонах зросли у кілька разів. Проте це стосується виключно національних природних парків, природних заповідників, ботанічних садів, дендрологічних парків. Чому тут не можна збирати гриби та ягоди? Природно-заповідні фонди створені спеціально, аби зберегти біорізноманіття довкілля, тому ці території суворо оберігаються законодавством. Проте нині в Україні таких територій лише шість відсотків, і кожна з них має інформаційну табличку, що це природоохоронна зона, нагадує Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів. Що загрожує порушникам? У природно-заповідних фондах заборонено рубати дерева, збирати рослини, ягоди, гриби, рибалити тощо. Тож порушників цього закону чекають штрафи. До прикладу, за один гриб доведеться заплатити сімдесят п'ять гривень, а за кілограм ягід вже триста сімдесят вісім гривень штрафу. Чи можна збирати гриби та ягоди у звичайному лісі? Заборона не поширюється на ліси, водні та інші природні ресурси, які не входять до території природно-заповідних фондів. Тобто закон ніяким чином не обмежує українців вільно збирати гриби та ягоди у звичайних лісах.